Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів кави, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, про що треба попередити, що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, що буде на цьому тижні. Активуються якісь люди, вороги, присутні агресори в вашому житті. Це така просто агресія заради агресії. Ви ні в чому не винні. Ну, це більше в понеділок, у середу. Можуть бути розсорки, може бути агресивна поведінка. І е, з... це підступно, не несподівано будуть нападати. От, і все розгорнеться саме в середу і четвер, ну, середа і четверг. Тут будуть у вас сварки, може бути, ви будете відстоювати свою позицію і ви в цьому переможете, дасте відпір всім, хто на вас буде нападати. Ну, така перша половина, вівторок, середа, четверг, це буде ем, такий період, коли ви відстоюєте свої права, свої от позицію свою. І на вас будуть прям дуже серйозно летіть, що навіть виб'є вас із колії, можуть так зайняти ваш час, можуть так вам влазить в голову, що ви тільки про це і будете думати, як дати відпір. От, але дорога все одно відкрита.
Ви будете дуже багато працювати. Але дуже хороша карта вийшла в понеділок. Можуть бути відносини, романтичні відносини, можна зустріти кохану якусь людину, друга на все життя, щирі почуття. Це в понеділок до вас можуть прийти люди. От, ну, хто самотній, зустріне, а хто не самотній, то приємно провести час у понеділок. Ну, пережита сварка мені йде, пережита сварка на цьому тижні і п'ятниця, субота. В суботу ви будете відходити. Може бути пригнічений стан, ви можете навіть плакати, сумувати дуже сильно, хтось може вживати алкоголь, а в п'ятницю ви зробите щось приємне для свого тіла. Може, хтось ходить в лазню, приймайте ванни. Жінки можуть зробити таку процедуру, якусь, що пов'язану з красою, перукарі. От, і в неділю до вас ідуть гроші, ви завершите, може, якусь роботу, результат роботи. Ну, весь тиждень ви працюєте, у вас дорога відкрита, ви в русі, постійно кудись щось робите, багато-багато робите, і цей труд вам дає результат в неділю. От. І це все я зараз буду чистити, тому що мені йде, що магію почали вівторок робити, напад. І розсорки поставлені, щоб на вас кидалися. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для життя на цьому тижні? Усім, хто дивиться відео, близьким людям. Ні, вас врятовано. Тут ну, присутні майстри. От є таке, що люди, людей, яких замовили, щоб вам псували життя. Але ваші янголи-охоронці вас тримають і захищають, і постійний захист. І ну, те, що роблять, проходить так, може, звичайно, так енергію забирати дуже сильно, вибивати.
Або сповільнити ваші справи. От ваш рух може бути сповільнений, щось може відкладатися на потім. І оцей пригнічений стан, що ну, опускаються руки, апатія, ви не можете нічого, немає натхнення, от може такі бути приступи з того, що так нападають. Ну, просто мені виходять такі карти, що попереджають, що чи порчі на смерть, чи кладовицьку якусь магію використовують. От, із цих карт може бути, що на цьому тижні, десь в середу, вівторок, середа, можуть бути обстріли, от, але вони будуть відбиті. От, і загрози життю я не бачу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть вороги втручатись у життя на цьому тижні. Угу. Ще карта вийшла, що на всі ваші бажання, процедури, там хто куди мріє піти, будуть у вас е, гроші, що попри все, от весь цей негатив, ви здійсните свій намір на цьому тижні. Це те, що ви плануєте. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всі крадніки, мороки, стяги, убираю. Одвертаю ворога на віки вічні. Повертаю все лайно, що роблять вороги їм назад. Як з гуся вода сходить, так і з тих, хто дивиться відео, близьких людей сходять всі негативні програми, впливи, розсорки, агресія. Одвертаю на віки вічні, більше не зможуть втручатися. Відкриваються дороги на гроші, на любов, на здоров'я дорога відкрита, на щасливу долю дорога відкрита. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Вся кладовицька магія, порчі, прокляття, весь негатив повертається назад. Тому, хто робить, хто замовляє, хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, зруйнуйте всі плани ворожі на цьому тижні, більше не зможуть негатив робити, всю магію негативну. Убираю всіх майстрів, все лайно, що роблять майстри, повертається їм назад, по Верховному суду, не на переклад, не на них, не, не по роду йде, по крові не переходить, їм лишаю і зачіплюю з ними, не по колу не ходить, з ними назавжди лишаються, хай самі це все відробляють. Буде так і так буде. Одвертаю. Одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Повертаються ворогам, все лайно їхнє з ними лишається, їх нижче. Буде так і так буде. Більше немає загрози на цьому тижні. Відкриваються шляхи дороги. Ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. І здійснюються повністю всі наміри і плани. Досягаються всі цілі. Найкращим чином для вас буде так і так буде. Буде так. От. І ще на цьому тижні починається грудень. Давайте подивимося, що буде на цьому, у цьому місяці. Із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде в цьому місяці. Ще прошу, допоможіть, скажіть. Про що треба знати, про що треба попередити, чи будемо ми живі в цьому місяці, грудень. З першого по десяте число будуть на вас робити, ну, напад. Ви дуже сильно будете відбивати ці напади. Ще не звертайте уваги, можуть сплинути якісь рани, їх будуть постійно колупать, от викручувати вам, робити якісь, е, лізти в ваші, може, важкі теми, болючі якісь були у вас, чи відносини можуть. Коли розбите серце, коли вам розбили серце, і туди будуть постійно встромлювати е, палки, намагатися зробити боляче. Ну, ви де, де все це відіб'єте, просто тут попередження, щоб не звертайте увагу на це. Да, не розповідайте про свої болючі слабкі місця. <clears throat> Це все я заперечую. Ворог знає, де ваші больні місця. Заперечую весь негатив, убираю. М, тут магію роблять, заперечую весь. Заперечую весь негатив, убираю з першого по десяте число. Угу. Все буде добре. Так, далі, з десятого числа, що ми бачимо? Дуже багато роботи. Ви можете відновити свій фінансовий стан, відновити, закрити якісь борги до ідеального стану. Тут дуже гарно вам вдасться зробити от, зрушення, те, що було. Може, були якісь фінансові проблеми, прям крах був, то тут дуже гарно всередині цього місяця вам вдасться закрити всі питання і навіть більше накопичити фінанси. І тут магію роблять, намагаються е, скрити, приховати. Угу. Хтось в домі носить маску, робить вам навмисно, встромляє в спину ножі і посміхається в обличчя. І від цього, і це вже продовжується дуже багато років, може навіть десять років продовжується така дія, а ви знаходитесь в омані. Ця людина може навіть бути ваш е, кохана людина, от чоловік, дружина може бути. Ви під приворотом тут. І тут його повторять, щоб ви не злазили з цього крюка. Заперечую весь негатив, убираю.
Викриваю всі негативні дії. Більше вам погано зробити не зможуть. Далі продовжується двадцяте число. Тут хтось дуже сильно чекає на вас. Ну, це мені йде похилого віку людина, жінка, яка буде чекати і дуже хоче, щоб ви до неї їхали, приїхали. От. Можуть бути поминки ще. Поминки, помин. А ви поїдете все одно. Ви поїдете, будете спілкуватись, тут хтось буде проти, заважати будуть, намагатися втручатися. Да, у вас відкритий шлях, ви все одно поїдете, куди вам треба. І у вас буде фінансова незалежність. Дуже багато грошей приходить в цьому місяці. Те, хто люди працюють, переживають. Може, мені йде, якщо от і підприємці, люди, от, може, от на вас дуже велика відповідальність, але в цьому місяці ви зробите все, щоб ті люди, що від вас залежать, щоб всім, всі будуть задоволені, попри все, що б не відбувалося, у вас відкритий шлях. Заперечую, весь негатив убираю, і всі, хто на вас чекають, дочекаються, ви е, зробите все найкращим чином на цю, в цьому місяці. От. Що будуть намагатись зробити? Щоб ви не раділи життю, щоб у вас не було от життя. Розумієте, попри те, що ви працюєте, зароб... ну, будуть хороші досягнення в цьому місяці, але щоб ви ж не раділи, щоб дуже сумні були, то я забираю весь цей негатив. Так, скажіть, чи є загроза життю у цьому місяці? Ну, не бачу загрози життю. Можуть бути обстріли, але вони будуть ем, Більше першу половину місяця, і ці обстріли будуть збиватися, вони не, не матимуть для вас поранення. От. І тут попередження, що може бути вам так багато роботи, що ви за собою, ви маєте щось випивати, якісь вітаміни приймати, якусь а, мати підтримку. Ну, тут попередження: підтримуйте себе, своє тіло, пийте більше води. Отак. І працювати буде, буде дуже гарний результат. От, і відновиться ваша краса, фізичний стан. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажають, хто заздрять, хто втручається в життя <clears throat> тих, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні більше лиха зробити не зможуть. Одвертаю, отсікаю. І все лайно, що вам роблять, повертається їм назад. По Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити двері, відкрити повністю всі дороги, заберіть перешкоди. Більше ніхто не може втручатись у життя на цьому тижні. Всі дороги легкі, двері для вас всі відкриті, всі наміри здійснюються без перешкод. Буде так і так. Вибираю агресію, одвертаю, ставлю захист міцний. Всі, хто на вас нападають, дуже сильно втомлюються. Лиха зробити не зможуть. І як тільки починають, все лайно собі роблять, на себе нападають. Знімаються всі мороки, руйнуються. Як з гуся вода сходить, так з вас сходить, зійде весь негатив, магічний вплив, будь-які втручання. Прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. На цьому, в цьому місяці одведіть, одверніть вищі сили, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. І поверніть будь-яку іншу зброю, яку застосовують росіяни, і поверніть це все назад їм. Тому, хто дав наказ, хто придумує ці обстріли, хто їх виконує, хай в голову йому летить, і він сам себе вбиває. Буде так і так буде. Все лайно вертає.
Та буде захист міцний щитом. Небо над вами. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що отак, отак. Нічого, ми <clears throat> зараз почистили. Загалом дуже гарна і тиждень гарний, і місяць, все гаразд. І тут попередження головне, що намагаються зробити, щоб ви не раділи, не жили кожен день своє життя, а постійно перебували в цьому, от, то давали отпор, то, ну, не, не могли концентруватись саме на насолоді, на, на, на радості, на радощах от кожного дня, от простих речей. Розумієте, перебували в думках постійно в ворогах. Про це не, так не можна. Ви не маєте так робити, ви тоді віддаєте свою енергію. Концентруйтесь на гарних речах. Про цих е, е, ворогів не думайте. От. Вони недостойні вашої уваги, енергії. Є більш приємні речі, більш е, корисні для вас, на що ви маєте концентруватися. На собі, на близьких, на собі. От. Вибирайте те, що вам приносить посмішку. От туди звертайте свою увагу. Так. Добре, на цьому я буду завершувати. Така вийшла кава у нас. Ще хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донати, підтримуйте, закривайте, допоможіть закрити збори для військових на автівки, на дрони, на все, що необхідно, на лікування. Це дуже зараз необхідно. Також хочу побажати, щоб у вас здійснились всі ваші наміри у цьому місяці, на цьому тижні, щоб ви здійснили повністю весь запланований, всі справи заплановані без перешкод, щоб у вас всі дороги були легкі, двері відкриті. Це нормально. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!